Кораблі росіян розломило на шматки та почало розкидати у різні боки. Моряків стала затягувати холодна вода, а капітани пішли на дно разом із шлюпками, на яких вони й тікали. Російський «Титанік», але не фільм. Та й корабель був не один. Борти несподівано розкололи хвилі та повільно потопили, причому зробили це максимально жорстко і ще й символічно під Кримським мостом. Відео побачите вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Неподалік від Криму російські кораблі розірвав шторм. Спочатку хвилі навпіл розрубали рашистський танкер під Кримським мостом біля Керчі. Надійшло повідомлення, що за декілька кілометрів перед Керченською протокою зазнає лиха судно із мазутом «Волгонефть-212» із припискою у порту Санкт-Петербурга. Йдеться у дописі рашистського медіа. На борту перебувають багато членів екіпажу. Танкер перевозить близько 4,3 тисячі тонн мазуту. До місця направлено рятувальне судно. Офіційних коментарів поки що не надходило. Згодом вже стало відомо про жахливі пошкодження хвилями ще одного судна рашистів «Волгонефть-239». Люди на борту вже годинами чекають на допомогу і повільно тонуть. Зараз рятувальний катер пливе лише у бік «Волгонефті-239». На борту кожного судна рашисти у критичному стані. Спершу постраждало судно «Волгонефть-212», яке перевозило понад 4 тисячі тонн мазуту за годину. «Волгонефть-239». В обох випадках хвилі врізалися у корпус і зробили пробоїну, після чого пішла тріщина. Перший танкер буквально розділився на дві сторони та затонув. З другим рашистським танкером повторився точнісінько той самий інцидент. Хвилі врізалися у судно і буквально розрубали його навпіл. Відомо, що «Волгонефть-212» був збудований ще у СРСР. Спочатку це був звичайний танкер, але у 90-х його почали вкорочувати до стандартів річка море. Як і завжди, рашисти робили все на швидку руку. Вирізали центр, викинули його, зварили його корму та ніс. У результаті посередині танкера утворився величезний шов, який нині просто не втримав цієї стихії. Водночас окупаційне МНС направило до місця події вертоліт та рятувальний буксир. Через шторм у Керченській протоці судно «Волгонефть-212» пошкоджене. Екіпаж запросив на допомогу. Відомо, що на судні є нафтопродукти. Інформація про розлив уточнюється. Мі-8 МНС Росії із рятувальниками «Кримспас» вилетіли на місце. Із Керченської бухти Камиш-Бурун вийшов рятувальний буксир «Меркурій» морського рятувального координаційного центру, повідомили у прес-службі МНС Росії. Варто додати, що це другий випадок, коли вантажний корабель компанії «Кама Шіпінг» іде на дно через пробоїну корпусу. Попереднім був танкер «Волгонефть-139». Судно пішло під воду за декілька хвилин. В обох випадках хвилі врізалися в корпус і зробили пробоїну. По даних із телеграм-каналу судна викинула і в дрейф, вони буцімто поступово йдуть під воду. Люди просять про допомогу. Утім, за іншими даними, зокрема самих рашистів, кораблі розломило надвоє, і в них вже немає шансів. За словами моряків, це вічна проблема суден, які у 1990-ті перетворювали із повноцінних танкерів на клас «Річка-море». За статистикою, 1097 осіб, які працювали на цих саморобах, померли за останні 30 років. Зазначається, що 4 тисячі тонн мазуту витекло із резервуарів «Волгонефть-212». У морі утворилася величезна чорна пляма. Рятувальники на буксирах намагаються витягти моряків із води. Ну і до місця аварії вилетів гелікоптер Мі-8 МНС Росії. Напередодні у регіоні було оголошено про штормове попередження. Пориви вітру сягають 22 метри за секунду. Раніше у Чорному морі біля берегів Краснодарського краю зазнало аварії судно «Сімак» під прапором Коморських островів. Висота хвиль у районі аварії в Чорному морі досягла 3 метрів. Окрім цього, стало також відомо про те, що неспокійно і на території рашистів. Зокрема, над Сочі пролунало відразу декілька вибухів. Місцеві жителі стверджують, що працювала система ППО. Очевидці заявили, що почули 4-5 вибухів над Лазаревським районом Сочі. Також про гучні звуки повідомили жителі селища Вардане. За попередніми даними, в акваторію Чорного моря спрацювала ППО по БПЛА. Нагадаємо, що днями через атаку безпілотників на Краснодарський край в аеропорту Сочі ввели режим закритого неба. Окрім цього, нещодавно безпілотники атакували два важливі військові об'єкти російських окупантів у Рязані та Новоросійську. Як повідомив очільник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко, що цілями атаки дронів стали порт із військовими кораблями у Новоросійську та авіабаза зі стратегічними бомбардувальниками Дягілєва. Рязань – удари по авіабазі Дягілєва – одна із ключових авіабаз стратегічної авіації РФ. У Новоросійську атакований порт, в якому РФ базує ракетоносії, що беруть участь в обстрілах України, зазначив Коваленко. Ну і також нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що у порту Туапсе лунали вибухи. Зараз там спостерігається задимлення. У мережі припускають, що там міг бути уражений великий десантний корабель РФ. І про це повідомляв телеграм-канал «Кримський вітер». Зокрема, у мережі публікували кадри порту Туапсе Краснодарського краю. На фото було помітно, що на одному із причалів фіксувалось задимлення. Телеграм-канал підкреслював, що причал обладнаний кранами для завантаження цивільних суден. Проте супутникові знімки Sentinel Hub зафіксували, що там пришвартувався корабель довжиною 135 метрів. І це міг бути великий десантний корабель. Це відповідає класу рашистських військових кораблів ВДК 11711 «Іван Грен». Такий ВДК у Чорному морі сьогодні один. Це Петро Моргунов зі складу Північного флоту РФ. Йдеться в повідомленні. Окрім того, зазначається, що в лютому 22-го року Петро Моргунов прибув для посилення Чорноморського флоту РФ. Цей великий десантний корабель майже постійно базувався у порту Новоросійська. Також це один із найновіших кораблів, який увійшов у склад військово-морських сил РФ у січні 2020 року.
Примітно, що нещодавно стало відомо про те, що кремлівський очільник Путлер зніс улюблену резиденцію у Сочі, оскільки боїться літати на цей чорноморський курорт. Про це пише видання «Проєкт». Як з'ясували журналісти, основна будівля південної резиденції Путлера Бочаров ручей знесена. При цьому Путлер все одно міг би проводити зустрічі на території резиденції, яка має іншу будівлю. Проте президент РФ туди більше не приїжджає. Рашистський лідер взагалі більше не літає до Сочі та сусідніх міст. Не був там уже 7 місяців. Це рекорд щонайменше за останні 10 років. Цього разу і цього року він також порушив свою давню традицію зустрічати на Чорноморському узбережжі день народження своєї коханої Аліни Кабаєвої. Головна причина змін зрозуміла. Путлер скоротив візити до Сочі після того, як дрони ЗСУ декілька разів атакували місто та пошкодили вертолітний майданчик аеропорту, інформує телеграм-канал проєкту. Зазначається, що до заходів безпеки вдаються і пілоти президентських літаків, які значно частіше вимикають транспондери. Тому тепер стало важче відстежити маршрут польоту Путлера. Ну а тим часом неспокійно у поки що контрольованому рашистами Криму. Так, нещодавно в окупованому Севастополі було чуто вибухи. Про це повідомляє проєкт «Радіо Свобода Крим Реалії» із посиланням на місцеві чати та телеграм-канал «Кримський вітер». Так от, до цього рашистські моніторингові телеграм-канали писали про загрозу ударів БПЛА, а морський пасажирський транспорт у місті зупинив роботу із 20:35 за місцевим часом. Також додав телеграм-канал, що після звуків вибухів у районі Комишової бухти чи Козачої бухти здіймається дим. У каналі припускають, що це може бути результатом влучання або димом від ППО. Раніше рашистська влада повідомляла, що під час повітряних тривог рашистські військові використовують димові завіси. У свою чергу підконтрольний РФ глава Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що це робота російської протиповітряної оборони, яка нібито збила два БПЛА літакового типу над акваторією Чорного моря на висоті майже 2 кілометри. Підтвердити слова Развожаєва за допомогою альтернативних джерел наразі не можна. Тривогу в місті оголосили вже після звуків вибухів. Потім у місті також зупинив роботу наземний пасажирський транспорт. Згодом же у місцевих чатах повідомили і про ще один потужний вибух у місті. За непідтвердженими повідомленнями, в районі Балаклави було видно проліт ракети або дрону літакового типу з боку моря. З 22-го року територію окупованого півострова регулярно атакують безпілотники і ракети. У більшості випадків Міноборони РФ або рашистська влада не підтверджують влучання по військових об'єктах, навіть якщо цю інформацію вдається верифікувати. Регулярно вибухає і на інших окупованих рашистами територіях. Так, до прикладу, в Бердянську прогримів вибух, і попередньо був приліт зафіксовано по порту. Про це повідомляло РБК України з посиланням на Бердянську МВА, телеграм-радника мера Маріуполя Петра Андрющенка.
Гучно в районі порту. Йдеться у повідомленні міськради. За даними МВА, бердянці почули гучний вибух вночі. Попередньо є влучання по порту, зазначили у адміністрації. Як розповів Андрющенко, пролунав вибух в районі порту. Після вибуху було видно заграву та ознаки пожежі, що тривала до півгодини. У прибережних районах Бердянську відчувався запах горілого. Цитую. Окупанти ніяк не прокоментували вибух. Міноборони РФ повідомило, що за ніч збили один БПЛА над Кримом, де також було чутно вибухи. Ніякої інформації про атаку чи збиття БПЛА в районі Бердянська не надавало, зазначив радник мера. Трішки про приємне, про, знову ж таки, безпілотні <laughs> літальні події на території Російської Федерації, бо що не день, то там щось відбувається. І таким чином стало відомо про те, що у Сочі був дуже добрий вечір. Далі можете побачити лише фрагменти того, як це відбувалося, але вибухи були, БПЛА літали і ППО працювало.
А кажуть, в Сочі темні ночі. Ну, щось не дуже темне.
Так, от я ж за що бачиш, ну дуже гарно освітлюється, як на мене. От, і тому чудовий вечір у них був, і розуміємо, що не лише Сочі, бо є про що поговорити, і, до речі, про Грозне. От, да, хто б міг подумати, що так все трапиться?
Ну, я так поняв, що в Грозному там останній час щось відбувається дуже цікаве. Можливо, вони там занадто запальну лізгінку витанцьовують, да, що до них все летить подивитися, як воно то все відбувається. Тому що то по інституту ось цьому, як його там, спецназа, да, імені Ахмата Кадирова прилетіло сьогодні.
Так.
Ще в одну розпалагу, там, якщо я не помиляюся, то це також чи то спецназ, чи то ОМОН. От, чеченського ОМОНа там прилетіло, причому, ну, ви бачите, можна і відео подивитися. Вон, бачите, така невеличка пташка. Ну, як невеличка, кілограмів, мабуть, 300 там вибухівки точно було. Це, ну, принаймні з того, що видно на цих кадрах, і пізніше з'явилися вже кадри від самих чеченських ОМОНовців, які безпосередньо на цій базі, на території, де казарми розміщені, знаходилися, і вони знімали трішки крупніше.
Угу.
Ну, по-перше, там видно, що, ну, вибух досить потужний. А тепер про саму цю пташку. Ну, поки що ніхто не пише, що це і як це, але мені вона дуже схожа на цей, пам'ятаєш те, що прилетало в Елабугу?
Я знайшла.
В Єлабугу, да, оце він.
Та-та-та.
От, легкомоторний літачок класу Цесна, який, да, ну, я це відео бачив, я просто зараз намагаюся аналізувати, зрозуміти, що це.
Я тобі он скинула, глянь.
Скоріш за все, легкомоторний літак типу Cessna. Ну, тут пишуть, що це Аеропракт А-22, який використовують в ролі ударного БПЛА.
Ось так.
От такий самісінький прилетів в Єлабугу, туди, де збираються шахеди.
Угу.
Тобто там кабіна навіть закрита повністю, там нікого всередині немає. Це двомісний легкомоторний літачок, який салон повністю забивається вибухівкою, його заправляють під зав'язку, споряджують спеціальним Блоком дистанційного безпілотного управління, або ж, можливо, навігаційна система з інерційною або ж іншою системою наведення, яка може орієнтуватися там по супутникам. Тобто, можливо, людині навіть не потрібно проводжати цей безпілотник протягом всього польоту, бо це достатньо технічно складно. Ну, от, скоріш за все, стоїть блок, який закладений безпосередньо маршрут, ну, в принципі, як і в безпілотнику. І все, і вперед, вперед, вперед пошурував. І от тут я одразу згадую слова Кадирова. Десь півроку тому, чи, можливо, навіть минулому році, чи в цьому, було його інтерв'ю, де він сидів так, вальяжно розвалившись в своєму кріслі біля якихось там московських журналістів і розповідав, що Россия не может пропустить самолет, да, потому что Дон, даже если 5000 самолетов Дон полетит, они Дон будут сразу же Дон уничтожены.
Ни один самолет.
Дон, я так розумію, ну він тоді мав на увазі, можливо, винищувачі, там ще щось. Да? Це якраз було напередодні того, там, що Україна отримає F-16.
Угу.
Да? От. А тут звичайний легкомоторний літачок, ну, який, ну, я скажу так, що максимальна швидкість в нього, ну, дуже, дуже далека від навіть до якихось дозвукових, да, там, меж. Об'єкт великий, об'єкт летить довго, далеко, і його ніхто не збиває. А где же вот это вот Дон, все, вот что 5000 самолетов пролетит, и мы все уничтожим? Ну, можливо, там якось так система ППО налаштована, що вона може збивати дійсно 5 тисяч за раз, а коли один летить, ну тут як-то Кавказ, ну там складна ситуація, зараз особливо в Грузії чомусь стала. І мені дуже неприємно бачити той факт, що колишні спортсмени, причому спортсмени, за яких я вболівав,
Угу.
виявляються ось такими. Матюкатися ж не можна, да, у нас в ефірах?
Не можна, не можна.
От, ну, не хорошими, дуже нехорошими. Це і Каха Каладзе, який свого часу був легендою київського «Динамо», який є мером Тбілісі і зараз один з лідерів проросійської грузинської мрії. Ну і тепер ще Михайло Кавалішвілі, до речі, колись грав за лондонський Челсі. Ну, знаєш, як спортсмени були видатні нормальні чуваки. Що з ними зараз сталося? Ну, можливо, російські бабки зарішали і відключили мозок. Так от, ЦВК Грузії оголосили про обрання президентом Грузії. От Михайла Кавелашвілі, він був єдиним кандидатом у президенти. Його висувала правляча партія «Грузинська мрія». За Кавелашвілі проголосували 224 виборці з 300, хоча потрібно було лише 200 голосів. І, до речі, в Грузії це вперше за всю історію проводилися вибори не населення країни обирало президента, а виборці. Ось таку систему вирішили провести. Кавалішвілі був колись чемпіоном країни 404 в складі Спартака Лані, і потім він ще й грав у лондонському Челсі, а також був депутатом Грузинської Верховної Ради парламенту, грузинського парламенту трьох скликань. От і зараз такое. Представники опозиції, звісно, зараз все це бойкотують, буцькають м'ячі біля будівлі парламенту. Ну і не знаю, чим це все закінчиться, але поки що грузинська проросійська влада штовхає Грузію в обійми до Росії. От, ну, такое. Не дуже приємна ситуація, друзі.
Ну і наостанок про приємне трішечки поговоримо, про ту допомогу, яка необхідна нашій країні, щоб зробити сильною нашу державу. Франція продовжить постачати Україні ракети «Скальп» та підтримує удари України по військовим цілям на території Ерефії. Про це заявив посол Франції в Україні Весьєр. Так, ми продовжуємо надавати ракети «Скальп». У нас їх не так багато, і ми маємо закупити ще, тому на це потрібен певний час. Це також ускладнюється тим, що ми маємо забезпечити належний захист нашої країни, але ми робимо все, що можемо, і ми відправляємо в Україну нові французькі ракети «Скальп», заявив він. Тож вдячні нашим партнерам за їхню непохитну підтримку, за те, що вони продовжують нам допомагати і не залишаються осторонь. Із важливої нової інформації дописали повітряні сили Збройних сил України те, що увага, балістика на півночі Харківщини, тож дійсно загроза є. А ті регіони, в яких лунають сигнали повітряної тривоги, ви вже, глядачі, жителі України, маєте бути в укриттях. Ну і, звісно, берегти себе і своїх рідних і не забувати про своїх чотирилапих друзів, бо це дійсно важливо.
Про успіхи нашої протиповітряної оборони. За минулу добу було збито 56 ворожих безпілотників типу «Шахед», 49 не досягли своїх цілей або ж були локаційно втрачені, 3 повернулися на Росіюшку. В ніч на 15 грудня із 19 години 14 грудня противник атакував Україну зенітно керованою ракетою С-300 та безпілотниками у кількості 108 штук. Шахеди і безпілотники різних типів, там і гербери, і ці пустишки безпілотники. Атакували з Курська, Орла, Брянська та Міллерова, що на території Ерефії. Повітряний напад відбивали зенітно-ракетні війська, авіація, підрозділ РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил Збройних сил України. Станом на 8:30 підтверджено збиття 56 ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Чернігівській, Сумській, Київській, Полтавській, Черкаській, Хмельницькій, Миколаївській, Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Через активну протидію сил оборони 49 ворожих безпілотників не досягли своїх цілей, тобто були локаційно втрачені, ще 3 повернулися на Ерефію. Через падіння збитих БПЛА пошкоджено об'єкт інфраструктури, багатоквартирні та приватні будинки, автівки та майно громадян у кількох регіонах України. Постраждалим наразі надається вся необхідна допомога. Ну а тепер про можливу чергову атаку вже з застосуванням крилатих ракет та керованих авіаційних ракет. На даний момент моніторингами зафіксовано, що Ту-95МС, бомбардувальники стратегічної бомбардувальної авіації РФ, заряджені, відбувається підвоз нових ракет та чергові тренування. Така активність помічена на засніженому аеродромі Енгельс-2, що поблизу Саратова. Станом на сьогодні, на час зйомки на аеродрому знаходилися 2 Су-35, 4 Ту-95МС, 3 Ту-160, 1 Су-24, 1 Іл-76МД, 1 Ан-12, останні два – це транспортні літаки, також 3 Су-25 та 1 гелікоптер Ка-52. Також посадка одного Іл-76МД та Ан-12, які, ймовірно, привезли ракети Х-101 та запчастини. Тож частина бортів Ту-95МС та Ту-160 на цьому аеродромі споряджені ракетами та готові до застосування. До слова, вони тренуються кожен день. Тож, друзі, сигналами тривоги не нехтуємо і, будь ласка, тримайте, як то кажуть, себе в тонусі. Стосовно небезпеки з морів, то тут трішечки ситуація дещо легша, тому що в Чорному морі ворожі кораблі відсутні будь-які. В Азовському морі так само. В Середземному морі 7 кораблів, 4 з яких є потенційними носіями крилатих ракет типу «Калібр» з залпом в 41 ракету. Керченською протокою за добу в інтересах РФ прохід не здійснював жоден з кораблів до Чорного моря, а до Азовського 4 судна, з них 2 рухалися з протоки Босфор. В мережі починає з'являтися досить цікаві світлини. Поки що їх ніхто з Збройних сил України не коментує і не розповідає, але сам факт появи таких світлин досить цікавий. В мережі почали з'являтися світлини української бронетехніки з новою тактичною відміткою. Це білий квадрат.
Ні на що зараз ніхто не натякає, але ми пам'ятаємо, що коли почалася Курська операція, ми вперше побачили нову тактичну відмітку «Білий трикутник». Зараз з'являються білі квадрати. Що це за техніка? Куди вона направиться? Скільки її? Ніхто про це нікому нічого не говорить. І, на щастя, хай воно так і залишається. Маємо по собі просто факт. Є техніка з новою тактичною відміткою. Тож, можливо, скоро нам слід очікувати досить цікавих і, маю надію, позитивних новин. Ну, а поки що переходимо до того, що ми анонсували на самому початку. Дональд Трамп і Кіт Келлог, вони зараз говорять все більш активно і гучно про те, що війна в Україні скоро закінчиться. Тож, давайте про це поговоримо.
З'явилася інформація від Андрія Єрмака, від керівника Офісу президента України, нагадаю, про те, що насправді готові робити, да, у Сполучених Штатах Америки щодо України. І чи справді Україна підтверджувала готовність укладати якісь мирні угоди. Таким чином, давайте чітко прочитаємо меседжі і сигнали, які пролунали в Парижі. Дональд Трамп точно хоче припинити цю війну. Дональд Трамп – президент Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп – лідер республіканської партії. Дональд Трамп – лідер країни, побудованої на принципах свободи, демократії. І тому для Америки сьогодні підтримати диктатуру, автократію та агресію просто неможливо. Дональд Трамп хоче припинити цю війну справедливим миром. Меседж президента був, що це співпадає з українською позицією. Ми теж, ніхто більше з українців не хоче, точніше, ніхто більше за українців не хоче зупинити цю війну. Але для нас дуже важливо як, бо ми 3 роки воюємо, ми втратили мільйони наших людей, втратили домівки, хтось вимушений був поїхати. Ми втратили найдорожче – це життя. Життя наших людей і продовжуємо і надалі втрачати. Ми живемо під звуки сирен, і саме тому для нас важливо, як. Так, ми хочемо миру, і це важливо було сказати Дональду Трампу, тому що російська пропаганда, вона ж працює всюди, наголосив Андрій Єрмак. Він додав, що російська пропаганда працює і у США, і у Європі, і в Україні, просуваючи тезу, що Україна нібито не хоче миру. Відповіддю на цю брехню була ця розмова трьох президентів – це Трампа, Макрона і Зеленського. Коли і Трамп сказав про те, що Україна хоче завершити, і він радий. І ми вважаємо, що за його лідерства, за його президентства це дійсно може статися, наголосив Андрій Єрмак, додавши, що Україна налаштована на те, аби продемонструвати лідерство Америки у питанні примусу Путіна до справедливого миру. Для того, аби досягнути своїх цих цілей, вважає керівник Офісу президента, потрібно мати постійний діалог.